У Рівненській обласній бібліотеці запалили свічу пам'яті та прочитали молитву, аби вшанувати жертв Катинського розстрілу. Пройшло вже 75 років з того часу, як радянські війська вивезли понад 20 тисяч польських офіцерів та представників інтелігенції. Спочатку їх мордували у камерах, а потім співробітники НКВС розстріляли їх у катинських лісах. Впродовж багатьох десятиліть радянська влада заперечувала цей факт, однак у 90-х роках минулого століття стали відомі подробиці трагічних подій 1940 року.
А саме більша трагедія відбулася в Катині, яку ми знаємо, а світ узнав в 43-му році, ну і знали в післявоєнні роки, про розстріл військовослужбовців, полонених військових, полонених Польської народної армії. Там було розстріляно більше 20-21 тисячі чоловік.
Окрім того, 5 років тому Польщу сколихнула чергова трагедія. Літак Ту-154М розбився під час посадки на російському аеродромі. Тоді загинуло 88 членів делегації на чолі з президентом Польщі Лехом Качинським. Усі вони планували вшанувати пам'ять жертв Катинського розстрілу. Натомість члени скорботної делегації поповнили число жертв цієї чорної для польської нації місцини. І за словами політолога Томаша Оліяша, дана катастрофа ускладнює російсько-польські стосунки.
Co łączy wszystkich Polaków, jeśli chodzi o tę tragedię,
Але це, що об'єднує всіх поляків,
to przede wszystkim oczekiwanie
вони чекають
ze strony Federacji Rosyjskiej,
зі сторони Федерації Російської і президента Росії, уряду Росії,
że przyczyny katastrofy zostaną wreszcie.
вже причини катастрофи будуть дані, і вже багато років і президент, і прем'єр, і парламент просять країну, щоб рештки літака Федерація Російська повернула на терен Польщі.
Dokładnie. I że przyczyny katastrofy zostaną obiektywnie wskazane.
І причини катастрофи повстали об'єктивно, і вони були б для всього суспільства відомі не тільки для Польщі, а для всього світу, тому що.
Ці дві трагедії для польської та української громади є дуже болючими. Кожний по-своєму вшановує пам'ять загиблих, хто покладає квіти, хто запалює свічу.
В різних містах в різний спосіб місцева влада відзначує. Це є покладання квітів, це є також конференції про Катинь. Ну, для всіх поляків це є також час, коли треба пригадати цю подію. І також маємо можливість покласти квіти і запалити свічки десь при якихось пам'ятних знаках.
Розпочався візит президента Республіки Польща Броніслава Коморовського в Україну. Поблизу Києва він візьме участь у заходах із вшанування пам'яті жертв Катинського розстрілу. Вікторія Бондар, Дмитро Спідченко у ритмі подій.